Сьогодні ми познайомимося з такою властивістю функції, як точки екстремуму, як знаходити точки екстремуму, чим вони відрізняються е, і таке інше. Точка ікс нуль називається точкою мінімуму функції, якщо існує деякий окіл епсилон цієї точки, що для всіх точок з цього околу виконується нерівність f від ікс два менше, ніж f від ікс один. На практиці користуються теоремою, якщо ліворуч від точки ікс нуль функція спадає, а праворуч зростає, то точка ікс нуль являється точкою мінімуму. Мінімум функції називається значення функції в точці мінімуму. Подивимось на малюночку. Зображена графік функції, яка є спадною на проміжку від мінус нескінченності до мінус одного. Бачимо цей проміжок виділено синім кольором. На проміжку ж від мінус одного до одного функція зростає. Значить, х дорівнює мінус один – це є точка мінімуму даної функції, а значення функції в цій точці дорівнює мінус два, і це є мінімум функції. Бачимо на малюночку, мінімум функції зображено. В подальшому будемо розглядати точки максимуму функції і як їх знайти. Якщо ліворуч від точки ікс нуль функція зростає, а праворуч від неї спадає, то така точка е, являється точкою максимуму даної функції. Е, звертаю увагу, не називається, а являється. Я вже спираюся на теорему. Подивимося на малюночку. Е, на проміжку від мінус одного до одного функція у нас зростає. Відповідно, ми е, бачили, що на проміжку від мінус нескінченності до мінус одного та від одного до плюс нескінченності функція спадає. Але нас цікавить зараз саме точка максимуму. Вона досягається там, де відбувається перехід від зростання до спадання. Це точка один є точкою максимуму. А значення функції в цій точці, якщо підставити дану точку одиничку у формулу функції, в рівняння функції, то ми отримаємо двійку, це є максимум. Точки мінімуму і точки максимуму е, називаються точками екстремуму функції. Ось подивимося на даному малюночку, е, зображено три точки екстремуму: мінус один, нуль і один. Е, бачимо їх, е, тому що функція переходить саме в цих точках від зростання до спадання і від спадання до зростання і так далі. Е, якщо знайти значення, е, коротко, це точки екстремуму. От ці три точки – це точки екстремуму. Мінімуми і максимуми функції називаються екстремами функції. На малюночку це значення y дорівнює мінус один і y дорівнює один. Бачимо, що y дорівнює мінус один – це мінімум функції, y дорівнює один – це максимум функції. В даному випадку бачимо, що Функція має два мінімума, обидва вони дорівнюють мінус одиниці, між собою співпадають. Таке може бути, нічого тут е, протиріччя ні з чим ми не отримали. Так що таке можливо. Але це по малюнку. Звісно, задача знаходження точок мінімуму, точок максимуму, вона значно складніша. Розглянемо її. Для того, щоб знайти точки екстремуму функції, заданої аналітично, будемо користуватись такими міркуваннями. Пряма y дорівнює c перетинає графік функції y дорівнює f від x в двох точках. Завжди можна так зробити, бо е, якщо ми знаходимося поблизу точки екстремуму, буде та, такий малюночок завжди, ну, така ситуація може бути завжди. Значить, для того, щоб y дорівнює c була, необхідно нам зробити, щоб вона була дотичною. Саме в точці дотику ми отримуємо точку екстремуму. І екстремум одночасно. От подивимось на малюночку. Бачимо, що наша пряма перетинає параболу в двох точках. Якщо пряма поступово буде опускатися нижче, то ці точки якби починають рухатися вниз. І крайня ситуація буде, коли пряма, зображена чорним кольором, становиться дотичною, і точки ікс один і ікс два зійшлися в одну точку, тобто вони фактично співпали. Це от ситуація, коли пряма є дотичною до нашої, до нашого графіка функції. Дотик – це є збіг, фактично. Подивимося ще на малюночку. Якщо є у нас січна, і вже вона поступово ми починаємо цю січну опускати, і точка перетину внизу точка зафіксована перетину, а верхня точка починає якби рухатися вниз. От синеньким кольором зображено, вона перейде в точку дотику. Давайте на, на прикладі подивимося, як знайти точку екстремуму функції y дорівнює x квадраті мінус х. Ну, тут декілька способів є. Найпростіший спосіб – це якщо нам якимось чином вдалося або вдано було графік функції зобразити. В цьому випадку ми можемо, використовуючи правила паралельного перенесення графіка функції, просто побудувати графік функції, тобто здвинути його на одну другу праворуч, на мінус одну четверту вниз по осі ординат, і ми отримуємо з графіка функції y дорівнює x квадраті, графік функції y дорівнює x квадраті відняти x. На малюночку гарно видно, що точка мінімуму це х дорівнює нуль цілих п'ять десятих, і значення функції в цій точці теж можна знайти, підставити або в рівняння нуль цілих п'ять десятих, і по, на малюнку також його видно. Це мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих є мінімум даної функції. Це найбільш такий простий спосіб, коли вдається якимсь чином побудувати графік. Але, звісно, це для квадратичної функції зручно, ну, може ще для якихось типів. Розглянемо інший спосіб.
Як знайти точки екстремуму для функції, заданої аналітично? Маємо пряму y дорівнює c і поставимо вимогу, щоб знайти точку, в якій ця пряма дотикається графіка функції y дорівнює x квадраті відняти x. Якби знаходи, розв'язуємо систему, це буде знаходження спільних точок, отримаємо рівняння x квадраті відняти x дорівнює c, і вимагатимемо, щоб це рівняння мало один корінь або два однакових корені. Це буває в випадку, коли дискримінант дорівнює нуль, отримаємо c дорівнює мінус одна четверта, а значення аргументу при цьому одна друга, або нуль цілих п'ять десятих, як зображено на малюнку. Дивимося, на малюночку видно, що в точці нуль цілих п'ять десятих дійсно є точка мінімуму, і маємо там мінімум. Точку підозрілу на точку екстремуму знайдено, її координати одна друга і мінус одна четверта. Чому підозріла? Тому що ми поки що не можемо сказати, це точка максимуму чи точка мінімуму. Ми бачимо, що в ній є екстремум. Уявляємо собі, що графіка ми ще не знаємо. Дослідити на монотонність. Тобто у нас є два проміжки, і ми тепер можемо на кожному з цих проміжків дослідити функцію на монотонність. Відповідно, коли ми це будемо розуміти, давайте зробимо і зробимо висновок. Вибираємо проміжок від однієї другої до плюс нескінченності, розглядаємо два числа ікс два більше ікс один, розглядаємо різницю y від ікс два відняти y від ікс один. У нас утворюється сума різниця, перетворюємо його способом групування на добуток, і у нас виходить два множники. ікс два відняти ікс один перший множник, і ікс два додати ікс один відняти один другий множник. Очевидно, ікс два відняти ікс один більше нуля, бо ми обирали, що ікс два більше ікс один за умовою. Так, таким чином, перший множник додатній. Другий множник також додатній, бо ікс два і ікс один більше, ніж одна друга, а значить в сумі вони більше, ніж одиниці, а значить другий множник в дужках буде більший нуля. Таким чином, обидва множники додатні, значить y від ікс два і y від ікс один відняти буде більше нуля, значить функція на цьому проміжку зростає. А тепер ми вже можемо побудувати графік і показати проміжок, на якому функція зростає. Ну, аналогічно можна показати, що на проміжку від мінус нескінченності до однієї другої функція є спадною. Досить непроста задача, вирішена, розв'язана була тільки що, але вона того варта вміння знаходити точки екстремуму за означенням. Найбільше, найменше значення функції.
Інколи плутають точки максимуму з мінімуму з найбільшим найменшим значенням. Давайте спочатку зазначення, що якщо існує така точка ікс нуль на проміжку а б, що всі значення f від ікс нуль будуть більші від f від x, то точка ікс нуль називається найбільшим значенням на цьому проміжку. Аналогічно е, найменше значення. Якщо існує точка ікс нуль на проміжку і е, значення функції f від ікс нуль менше всіх значень е, всього проміжку, то точка ікс нуль називається точкою найменшим е, значенням. Розглянемо на прикладі значення функції. Давайте подивимось на проміжку від мінус одного до двійки. От, е, функцію задано малюночком. Бачимо, е, знаходимо зараз. Та, і так, від мінус одного до двох. Бачимо, що найменше значення досягається в точці y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих і досягається воно в точці мінімуму. Бо ми розглядаємо тільки проміжок від мінус одного до двох. Значить, найменше значення досяглося в точці мінімуму. Бачимо, ось воно. Так. А от найбільше значення, воно дорівнює чотирьом. І досягається воно на кінці, на одному з кінців проміжку, а саме в точці два. В, в двійки при х дорівнює два значення функції буде чотири, і це дійсно найбільше значення. Розглянемо ще на прикладі, як знайти найбільше найменше значення функції на проміжку від нуля до двох. Для функції вже заданої не графіком, а аналітично. Ми вже зробили висновок, що нам треба знайти точки екстремуму і розглянути значення функції в точках екстремуму на кінцях проміжку. Значить, ми дослідили, що функція має точку екстремуму нуль цілих п'ять десятих, і це є точка мінімуму. Знайдемо значення функції в точках екстремуму на кінцях проміжку. У нас одна точка екстремуму нуль цілих п'ять десятих і два кінці проміжку нуль і двійка. Знаходимо значення функції в нулю, в нулі, в нуль цілих п'ять десятих і в двійки. А тепер візуально бачимо, що найменше значення це мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих, а найбільше значення це двійка. І з цих значень робимо висновок, що найменше значення мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих, а найбільше значення дорівнює двійки. Бачимо, що ось вони на малюночку зображені найменше і найбільше значення даної функції. Даної функції. Далі ми перейдемо з вами на нас до наступного заняття, до практичного. Ми на цьому ми закінчуємо, прощаємось з вами. Вчіть математику, залишайтесь з нами. До зустрічі на практичному занятті до даної теми.